Привіт, дорогі друзі! Хочу в даному відео з вами поділитися вирішенням проблеми, з якою стикнувся, а саме от в автомобілі Ford є така проблема, коли знімаєш клему з, автом... з акумулятора, блокується магнітола, автомагнітола. І щоб її розблокувати, необхідно ввести чотирьохзначний код. Цей код можна знайти на останній сторінці сервісної книжки. Ну, оскільки я є не перший власник даного автомобіля, та й взагалі це не мій автомобіль, це службова машина, то кода цього не було. Де ж можна цей код знайти або як її розблокувати? Ну, конкретно я цей код шукав в себе в салоні. Е, в завода Ford є така фішка, що вони коди на магнітолу в кожному автомобілі розклеюють в різних місцях. В одного може бути в бардачкові, в іншого може бути під запаскою. У мене конкретно цей код був ось під прикурювателем. Можете бачити оцей чотирьохзначний код і номер магнітоли три нуль двісті один. Я недармо сказав за номер магнітоли три нуль двісті один, тому що можна також як варіант розблоковувати магнітолу за допомогою спеціальної програми в Play Market. Там просто вводите в Play Market код на магнітолу Ford і вам там виб'є ті програмки, які є, вводите цей номер магнітоли і вам виб'є той чотирьохзначний код. Але номер цієї, цієї магнітоли можна знайти, от так як в мене на цій етикетці, а можна знайти на внутрішній стороні магнітоли. Але знову ж таки магнітолку треба виймати, якщо у вас немає чотири ключа, от можете бачити один, два і тут три, чотири, то ковирятися, псувати приборку якось не хочеться. Тому для початку просто пошукайте в себе в салоні. І ще раз наголошую, що ці коди є індивідуальні, і цей код, що я вам показав, він дев'яносто відсотків до вашої магнітоли не підійде. Це все зроблено з ціллю безпеки у випадку, якщо вас там вкрадуть магнітолу, щоб її не могли розблокувати і в подальшому користуватися нею. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Всім бажаю добра, здоров'я, бережіть себе.